Коротше, лайфхак хочу показати. Зараз. Ой. Коротше, закинув вудочку на живця, на черв'я, там, на кукурудзу, воно не клює. Але є лайфхак, як можна ловити літом, зимою, весною, без, без різниці. Рибу на живця. Живця точніше. Беремо обичну мармишечку, я тут просто ставив, бо клюнув поплавок. І дергаємо, як зимою. Ось. Так ловимо живця. І так ловляться окуньки і так далі. І багато цікавої риби. Звідси мені видно поплавок, там він великий, просто на камеру не видно його. Він жовтий. І все, так я ловлю живця, ребята. Хоча можна ловити і літом, і зимою. Буває з першого разу клюне, буває трохи треба подьоргати.